Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене підсумкове відео, яке називається «Плюси та мінуси Приморська». Так, сьогодні хочу вам розповісти про плюси та мінуси відпочинку в Приморську. Ну, взагалі, в мене вражень дуже багато, є позитивні моменти, є негативні. Але я роблю своє відео на фоні моря, <laughs> щоб ви розуміли, що море тут це великий плюс. Ну добре, поїхали. Перше, про що хочу сказати, це дорога. Для мене дорога в Приморськ був однозначно великим плюсом, тому що нас з мого містечка привезли просто автобусом під базу. База називається Сонячна. Коли ви приїжджаєте, вам вдягають ось такий браслет, і ви можете спокійно собі проживати на базі. У мене є окреме відео про базу Сонячну, в якій я вам показую невеличкий огляд цієї бази. Повторюватися не хочу, кому цікаво, подивитися, що хочу зазначити про цю базу сонячну. Ті моменти, які я не вказала в попередньому відео. Ну, перше. Територія бази дуже велика, але людей відпочиває дуже багато. На жаль, за цей тиждень ми нормально не спали ні однієї ночі. Тому що приїжджають компанії, які, вибачте на слові, нажираються і гуляють до часу ночі, до двох годин ночі. І адміністрація бази, вона абсолютно не реагує на те, як вони себе поводять. Тобто ти приїхав і ти можеш робити все, що ти хочеш, до часу ночі, до, хоч до ранку. Друге, що я хочу сказати за базу Сонячну. На території бази є кафе, але більшість людей, вони готують їжу. І, на жаль, на території бази знаходиться лише одне кафе, лише одна кухня. Ви розумієте, коли людей багато, ви їдете в сезон, то, на жаль, кухня, вона дуже маленька. І місця там всім <laughs> не вистачає. Всі біжать, хочуть собі щось приготувати, черга, метушня, ну, атмосфера така досить напружена на кухні, тому що на таку кількість людей, звичайно, кухні мало бути дві.
Далі Wi-Fi. На території бази є Wi-Fi. Він, не можу сказати, що от інтернету зовсім немає, він є. Але потужностей не вистачає, тому Wi-Fi там досить слабенький. Поряд з базою Сонячна є ще бази, де абсолютно атмосфера набагато спокійніша, де немає такого натовпу, такої кількості відпочивальників, тому що їх там, ну правда, дуже багато. Де я не чула за весь час з тих баз цієї шаленої музики, крику, п'яного ору, який був у нас, звертаю увагу, друзі, щоночі. Це такий як стиль відпочинку для даної категорії людей. Тому, якщо ви їдете на власному авто і у вас є можливість вибирати, друзі, я б вам би не рекомендувала селитися саме в базу Сонячна, а вибрати набагато спокійніше місце для відпочинку, тому що та публіка, яка там збирається, вибачте на слові, бухати, це, звичайно, щось. Якщо ви приїдете з маленькою дитиною, я дуже сумніваюся, що ті ночні концерти вам сподобаються. Думаю, що не сподобаються. Добре, поїхали далі. Наступний пункт. У мене на каналі є відео, де купити продукти в Приморську. Я показала вам супермаркети, які там є. Основних таких три. Друзі, базові продукти ви купити можете тут однозначно. Сказати, що потрібно тягнути з дому там сумки з їжею, ні. Ви вийдете, купите собі продукти, проблем з цим немає. Тут поряд Вилково, якщо ви на авто, ви можете спокійно собі поїхати, зробити свої закупи і прожити той період відпочинку на базі. Тому з цим проблем немає. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу. За межами бази піти десь прогулятися немає тут де. Більш того, такий уже хочу розповісти вам мінус Приморський, який я побачила. Проходить одна вулиця, яка повністю розбита. Дорога на цій вулиці центральній, по якій ми йдемо до супермаркетів, вона розбита повністю. Там такі ями, що я вам не можу передати словами.
Е, навколо дуже багато сміття, яко, яке не прибирається. Таке сміття, знаєте, яке лежало весь сезон і, як то кажуть, нікого не турбувало. Коли я в них запитала, чому у вас так брудно, вони сказали, ну, в нас люди тут такі. Мається на увазі ж туристи. Це зрозуміло. Я погоджуюсь з тим, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але ви розумієте, ну в туристичній зоні не прибрати, це вже якось занадто. На цій центральна вулиця, вона вся в бур'яні. Тобто там немає ні клумб, ні якихось насаджень, ні якогось там озеленення, немає нічого. Ви виходите за територію бази і вам, по суті, навіть десь посидіти немає де. Є невеличка зона розваг для дітей. Я зняла е, парк розваг, відео в мене теж є на каналі, подивитися. Досить цікавий, цікаві атракціони, дуже непогане місце, мені воно сподобалося. Там чисто, там, звичайно, <laughs> прибирають, сміття там немає. Ну, ось такий мінус Приморська, про який я хотіла вам теж сказати. На жаль, ну от я сприймаю це сміття, яке лежало на вулицях, як просто неповагу до туриста. Ми до вас приїхали, у вас е, просто немає часу, бажання, не знаю чого е, прибрати, щоб туристу, який приїхав, було приємно пройтися цією вулицею. Вона розбита вщент і засипана сміттям. Ось так турист має йти купувати собі продукти, йти до парку розваг. І вони абсолютно в цьому не бачать нічого такого. Ну а що? Ну а що? Їм головне продати свій товар, їм головне заробити, а якби те, що вас не влаштовують такі умови, ну це вже ваші проблеми, як то кажуть. Тут, коли ми йдемо на море, вже перед виходом на море, лежала величезна купа сміття, яке лежало вже не, теж не один день, не один тиждень. По пляжу немає урн, тобто ну, вам нема куди викинути сміття, тут їх просто немає, як бачите. Туалету я тут теж не побачила, тобто, по суті, це як такий дикий пляж. Ну, щодо мінусів, так? Що ще, на що ще хочу звернути вашу увагу? Тепер вже підемо до плюсів. <laughs> Багато мінусів сказала, але, друзі, ну, я не хотіла знімати і показувати те сміття, тому що я сподіваюся, що, можливо, на наступний сезон вони його е, приберуть, і коли вже ви приїдете, якщо вирішите, то його вже просто не буде, і не буде про що говорити. Можливо, і дорогу відремонтують, можливо, озеленять ту одну вулицю, по якій ходять всі туристи. Там їх не дві, не десять, там вона одна, і привести її до порядку однозначно можна. Ну, а тепер плюси. Плюси, звичайно, ось я почала свій ролик з того, що головний плюс – це море. Е, море і пляж. Е, море дуже підходить для відпочинку з дітьми або для відпочинку людей, які не плавають на великій глибині, які не люблять ці глибини. Тут глибина йде поступово, море дуже прозоре, море дуже чисте. Пляж широкий, пляж, хочу ще зазначити, він не прибирається. Тобто, якщо турист залишив пляшку чи там якесь сміття, от воно тут і пролежить весь сезон, а може більше, тому що пляж за весь час я не побачила, ну ось, будь ласка, кукуруза, такого тут багато. Я не побачила, що пляж взагалі прибирався, він не прибирається. Прибирається лише в зоні платній, яку я вам теж показувала, приморський пляж, день-два. Я показувала вам повністю весь пляж, пройшлася, розповіла, що тут платно, що безкоштовно. І ось в тій зоні там прибирається, там пісочок чистесенький, кожного ранку вони його вирівнюють, але і вартість відпочинку в цій зоні двісті гривень день. Це лежачок і зонтик вам нададуть за ці кошти. Тому ось такі плюси і мінуси пляжної зони в Приморську. По продуктам я вам все розповіла. А, де можна ще купити собі їжі? Тут є біля магазину «Копійка», де продукти, тут є столова. Ви знаєте, я зайшла в ту столову, так, там є вибір, ви можете купити сирники, там є перці, там є якісь відбивні. Але особисто мені, я подивилась на ту їжу, ну, чомусь вона мені не сподобалась. Далі ще є піцерія, написано, що вони готують піцу, роли, але, чесно вам скажу, я не заходила. Заходила, не було в мене бажання тут купувати їжу, йти в ці кафе. Можливо, в зв'язку з тим, що так було брудно на вулицях. Можливо, це мені, знаєте, якось не додало бажання йти там щось їсти. Не знаю. Ще хочу звернути вашу увагу на кафе, яке знаходиться на території бази «Сонячна». Саме приміщення кафе, воно нове і дуже гарне. Всі меблі, все нове, привітний персонал.
А от кухня, вона в них меню якесь, ви знаєте, дуже цікаве. Там є сніданки, середня вартість на сьогодні, це дві тисячі двадцять п'ятий рік, десь сто шістдесят гривень. Але там немає комплексних обідів, тобто ось так за двісті гривень піти пообідати ви не зможете. В, на, в цьому році відбивна, гарячі такі страви від ста п'ятдесяти гривень, наприклад, картопляне пюре сімдесят гривень, суп, борщ до ста гривень, паста карбонара, здається, триста гривень, піци як такої я там не бачила, щоб, наприклад, ви прийшли, могли замовити гарячу піцу. Ну і далі двісті гривень, здається, люля кебаб, двісті-двісті п'ятдесят гривень. Ну, є картопля фрі, тому поїсти там є що. Я заходила, пробувала суп. Ну, мені, відверто скажу, не сподобався їхній суп. Брала курячий суп. Ну, <laughs> чесно, це було смішно. Тому я більше в те кафе і не заходила. Ми готували, готували на кухні, про що я вам вже вище зазначила. Отже, друзі, якщо підсумувати, відпочинок в Приморську завдяки ось цій неймовірній красі, яку ви бачите, <laughs> мені однозначно сподобалося, сподобався. Мені сподобалося те, що база знаходиться на першій лінії, що до моря йти зовсім недалеко. Тут дуже спокійно, це офіційно відкритий пляж, він досліджений був, обстежений і офіційно відкритий, тому тут безпечно. Ось це мені теж дуже сподобалось, я вважаю це великим плюсом відпочинку в Приморську. Е, чи обрала б я базу сонячну? Ні, не обрала б, хоч там є басейн, і для тих, хто любить басейни, будь ласка. Але е, поведінка відпочивальників, ось ця безкінечна, безкінечна, безкінечні п'янки, крики, недоречна музика, час ночі, два часа ночі. Не, адміністрація не реагує на це все, не робить зауваження, їм ходять, роблять зауваження відпочивальники, але ж ви розумієте, як робити зауваження людині, яка вже просто в якомусь неадекваті. Тому для відпочинку база сонячна я вам не рекомендую, є поряд бази. Вони теж ідуть з басейном, але там немає такого напливу людей. Тому якщо ви е, маєте власне авто і обираєте, де вам жити, я б вам би рекомендувала пройтися по базам, подивитися. Я впевнена, що ціна плюс-мінус однакова. Тому ви собі знайдете більш спокійніше місце.
Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Дивіться мої відео про Приморськ. Ви побачите там дуже багато корисної інформації. Сподіваюся, я змотивувала вас, незважаючи на мінуси, приїхати в Приморськ, приїхати на цей чудовий пляж. Тут можна поїхати на екскурсію до Вилкова. Так, ось у нас, ось там це вже Вилково. десять хвилин їхати, це українська Венеція. Дуже цікава екскурсія, дуже вам рекомендую поїхати, побачити. Можна там зробити закупи, там є великі супермаркети і ціни трошки дешевші будуть, ніж в Приморську. Але в Приморську я не можу сказати, що тут дуже високі ціни. Плюс-мінус, звичайно, це туристична локація, ви самі маєте це розуміти, завжди ціни е, завищені. Але, в принципі, нормально. Тому бажаю вам відпочити в цій чудовій локації, приїхати сюди, скласти власні враження. Попрошу тих, хто був в Приморську, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео та під іншими відео, які я показувала. Які ваші враження від відпочинку в Приморську, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чи погоджуєтесь ви з моїми висновками, можливо, ви щось інше хочете додати, можливо, у вас зовсім інші враження склались. Тому запрошую до спілкування. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.